Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, мене нормально чутно, тому ви напишіть в коментарях в чаті, чи все нормально зі звуком. Підозрюю, що працює, як завжди, один канал, я не можу розібратися, в чому питання, чесно кажучи, втім, ну, як вже є. Сьогодні в нас двадцять третє число, четвер, дев'ятнадцята нуль нуль, а це означає, що дуже скоро в когось з вас з'явиться на один автомобіль більше, а конкретніше на Toyota Camry Hybrid. А щоправда, це також означає, що в когось на одну Toyota стане менше. І цей хтось – це компанія Хапай Авто, якій ми дуже сильно вдячні за те, що вони вже вдруге, як я ж не помиляюсь, Tesla була, і от Camry надали нам автомобіль для розіграшу. Це дуже крута ініціатива, і ми, ну, реально вдячні, тому що завдяки цьому ми зможемо солідно так допомогти військовим. А що таке солідно? Ми з вами назбирали дев'ять мільйонів двісті сімдесят три тисячі гривень. І я вважаю, що особливо для Toyota це просто якийсь нереально крутий результат. Ну і для вас, що очевидно ж, звісно. Чому я вважаю, що нереально крутий? Тому що раніше у нас якби концепція крутилась довкола автомобілів якісь, якихось особливих, а Toyota, ну, навряд чи можна назвати прямо особливим автомобілем. Втім, менше, менше з тим. ес ел ка триста зібрав менше, ем джі чотири X-Power також зібрав менше, але Toyota, як і Toyota. Це означає, що ви її реально хочете. Звісно, так. Що я хотів би сказати? Ну, перше, що, ну, з цікавого, можливо. Найбільший, найбільший донат цього разу був сорок дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Не знаю, чому двісті п'ятдесят п'ять саме, але, ну, менше з тим. Другий найбільший – це сорок одна тисяча, третій – це тридцять. Ем, щиро вдячні вам за такі великі солідні донати, тобто штука баксів фактично. Е, і хотів би ще згадати, а про що я хотів згадати? Про Хапай сказав. Ну, не знаю. Коротше, зичу кожному з вас окремо успіхів і везіння об'єктивно, тому що ми переходимо до основного. Не хочу дуже сильно а, захоплювати ваш час. А, так, це не те. Секунду. Пристрій захоплення. Ось так виглядає наша таблиця, яку ми отримали від Монобанку. Зараз я вам поясню всі правила, грубо кажучи. Тут приховані номери телефонів, я сподіваюся. У нас всього сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят, ну, сімнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять рядків, тому що ще й в нас є перший рядок. А, а, і ось в нас є random точка org сайт, за допомогою якого ми будемо визначати переможця.
Що означає ця таблиця? Це означає, що кожна е, строка тут має е, певну кількість повторювань. Наприклад, от людина задонатила п'ятсот гривень, бачите, тут перший номер. Кількість шансів він має один. А ось хтось задонатив двісті, наприклад, і в нього шансів чотири. Це означає, означає, що ось ця людина, цей рядок, повторюється в цій таблиці чотири рази. Так, контрол-С. Пошук. Бачите? чотири. Тобто чотири рази, рази ось цей номер повторюється в таблиці. Давайте когось іншого візьмемо. Наприклад, не знаю, ось цей номер. Тут людина задонатила тисячу гривень, два рази повторюється. Кількість шансів у нього два, і два рази повторюється в таблиці. Ось там тисяча вісімсот. Да, тобто все кратно п'ятистам гривням. Тому в нього три шанси у цієї людини. І, як ми бачимо, три рази повторюється в таблиці номер. Це щоб ні в кого не виникало ніяких питань. Хоча, в принципі, ми постійно так робимо, і ну, я думаю, що це має бути нормально. Знову ж таки, сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят рядків. І починати ми будемо з другого номеру. Тобто, другий сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят. Правильно? Перевіряємо. З другого по сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят. І зараз найвідповідальніший момент. сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят. Натиснути на клавішу Generate. Ще раз впевнимося. А, ну що, це останній момент такий найбільш тривожний. Натискаю. тринадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. Рядок тринадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. тринадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. Максим, який задонатив дві тисячі гривень, отримав... Ми вас вітаємо, Максиме. Схоже, у вас тут є номер. Я зараз його скрию. Перевірю ще раз. тринадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять. тринадцять тисяч чотириста сімдесят дев'ять, все вірно. А там, ну, вам не видно, а може і видно. Бачите, нолик там стоїть. Тому я зроблю ось так, щоб не палити номер переможця.
І подивлюсь. Це клієнт Монобанку. Та, номер є. Ну що ж, цікаво. Цікаво. нуль дев'яносто. От було б теж смішно, якби я зараз вголос проговорив те.
Алло.
Алло, Максим?
Так.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Ярослав. Канал Інфокар або CARBID.
Так, так.
Знаєте такий?
О, так, дивився.
Дивились. Я тут бачу, що ви е, перш, е, другого числа січня місяця задонатили дві тисячі гривень.
Да.
А знаєте, що це означає?
Е, ну, <laughs> так. <laughs> Я просто не пам'ятаю, якщо чесно, що- що там було. Але я пам'ятаю, що я донатив.
Ви не пам'ятаєте, що там було другого числа? Е, ну, тут провод-, ми проводили розіграш Toyota Camry Hybrid.
Да. Так.
Ну, і ви стали переможцем.
Блін, ого.
Я вас вітаю.
Капець.
І від, від імені себе, і від імені всіх підписників і військових, е, яким ми за допомогою цієї Camry нормально так допоможемо, я думаю.
Клас, дякую. Якщо чесно, я зараз в залі, в мене трошки мозги, знаєте, відключені. <laughs> Я зараз просто взагалі випав, ви мене цим вообще, знаєте.
Ну, е, ну, знаєте, що ви...
А, я- якщо чесно, трошки вообще не вірю.
Ну, це нормально. Це нормально. Е, ну, знаєте просто, що у вас тепер є Camry, а я вас наберу хвилин за п'ятнадцять-двадцять. Добре? І ми з вами все, все обсудимо.
Дякую велике. Вітаю.
Все. Да, до побачення. Ось так. Максим не вірить тому, що в нього тепер є Camry, але, ну, що робити? Є, є. Ми вітаємо Максима від щирого, від щирого серця. Зичимо кожному з вас удачі. Можливо, в наступних розіграшах, менше з тим, приймайте участь. Віримо в Україну, віримо в Зе Ес У. І, як завжди, те, що нічого не змінюється, це те, що далі більше. Гарного всім вечора.